Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Марія Маєвська, керівниця проєкту «Національна програма розвитку політичної свідомості молоді України». Пані Маріє, мої вітання.
Вітаю вас.
Хочу розпочати нашу розмову із вашої посади. Вона звучить і дуже так солідно. Розкажіть, будь ласка, що за програма така національна програма розвитку політичної свідомості молоді України, і що ви робите як керівниця проєкту, що організовуєте, що це загалом за програма?
Взагалі, програма і проект ми реалізовуємо від громадської організації Українська асоціація молодіжних рад, де я є першою заступницею голови асоціації. Відповідно, це є грантова програма, де ми отримаємо в рамках проекту ЄФОЮС і підтримки GIZ. Ми реалізовуємо різноманітні активності з метою популяризації політичної діяльності і свідомості молоді. Активностей багато, і одна якраз із них зараз буде проходити в місті Вінниці. Якщо говорити за інші активності, то це, звичайно, і серіал «Цифрова політична освіта для молоді» на платформі «Дія освіта», який вже зараз можна переглянути і ознайомитися з епізодами, отримати сертифікат і дізнатися більш детальніше взагалі про політику, що це просто, що це легко. Водночас це були і діалоги в Києві та в Харкові, де молодь мала змогу напрацювати певні пропозиції до влади, де мала змогу поспілкуватися з посадовцями, дізнатися більш детальніше про політичні процеси і зацікавитися взагалі діяльністю і поширити свій кругозір в такому форматі. І, звичайно, готуємо і інші активності, зокрема, як і розробляємо посібник з громадської свідомості і політичної освіти, і продовжуємо в такому форматі популяризувати нашу діяльність, щоб молодь могла зрозуміти, як і молодіжні ради, так і консультативно-дорадчі органи, так і активні ініціативні групи молоді, про те, що політика – це просто, що політична свідомість – це основа взагалі запорука розвитку нас як українців свідомих. Тому такий проект і дуже-дуже натхненно раді, що ми зараз маємо змогу його реалізовувати один із активностей в місті Вінниці.
Власне, і це і є темою нашого ефіру. Це тренінг «Кар'єра в політиці», який ось вже зовсім скоро відбудеться. Розкажіть, коли, розкажіть, що за тренінг, для кого, хто може взяти участь.
Ми реалізовуємо цей захід, як ви і сказали, 21-22 червня. Це в першу чергу для молодих дівчат, для молодих жінок від 16 до 35 років. Ми робимо акцент саме на кар'єрному розвитку, на плануванні свого особистісного старту, на певних психологічних моментах. Ми говоримо про міжсекторальну взаємодію в бізнесі, ми говоримо про те, як знайти себе в будь-якій сфері, тому тут акцент більше на форматі того, як молодь і як дівчата молоді можуть себе реалізувати в кар'єрному напрямку і як знайти себе.
Якщо говорити саме за цей проект, в місті Вінниці ми його реалізуємо в партнерстві з громадською організацією «Молодь 3.0», яка всебічно допомагає в реалізації таких проєктів національного формату. І будемо дуже раді, що маємо місця долучити, щоб наші молоді дівчата, жінки мали змогу долучитися до цього заходу.
А скільки загалом учасниць має бути? Ви кажете, що є ще місця, скільки всього учасників, скільки ще вільних місць?
Насправді був величезний попит від дівчат, і ми вирішили збільшити формат кількості місць, тому що основна складова – це 25. Готові для того, щоб ще більше дівчат, молодих жінок почуло про певні моменти в політиці, дізналися більше про кар'єрне планування, про правильні співбесіди, про те, як зробити класне резюме, про те, які аспекти варто робити психологічні і ментальні для класного запуску кар'єрного зростання. Ми будемо говорити і про ораторське мистецтво, і про публічні виступи, і про адвокаційні кампанії. Тому, звичайно, ми тільки за для того, щоб ще більше розширити мережу таких активних молодих дівчат, які вже готові впливати на наше сьогодення.
Як виникла ідея проведення такого заходу? Тому що у Вінниці досить багато різноманітних заходів на абсолютно різну аудиторію, на абсолютно різну тематику. Дуже багато для молоді, але отак, щоб ціленапрямлено для дівчат, для жінок молодих. Розкажіть, будь ласка, чому обрали саме таку тематику? Можливо, хтось із молодих дівчат до вас прийшли і попросили щось провести, що хтось, можливо, хоче щось, якусь молодіжну громадську організацію, щоб саме для жінок, про жінок розповідати про жіночі проблеми, про те, з якими труднощами стикаються навіть у своєму такому кар'єрному зростанні.
Насправді, якщо говорити взагалі про проєкт з національного розвитку політичної свідомості, можемо сказати, що запит в першу чергу йшов від молодіжних рад з усієї України, від консультативно-дорадчих органів, які хотіли провести в різних напрямках такого формату активності. Тому під час нашої грантової заявки, коли ми її розробляли, ми її повноцінно розробляли відповідно до запиту і опитувань молоді, відповідно до контексту. І, звичайно, окремо був запит від дівчат на те, щоб показати, що молоді лідерки громади мають можливість бути включені в усі процеси, мають можливість бути почутими. І ми хочемо ще більше показати оцю гендерну рівність, інклюзивність цих процесів. І внаслідок цього ми охопили і зробили такий цільовий захід для того, щоб дівчата в комфортній атмосфері для себе від таких самих молодих лідерок, жінок змогли отримати ту інформацію, яка їм дійсно актуальна і цікава.
Чи були запити від дівчат, яку інформацію вони хочуть отримати, і ви відповідно до того складали програму?
Так, звичайно, якраз внаслідок цього, коли розповідала вже про програму, то кажу, що вона охоплює всі основні моменти, які потрібні для як і в софт, і хард скілах для дівчат. Тому ж кажу, що як і публічні виступи, про вміння тримати себе на публіці, вміння класно ритором бути, оратором, і про вміння класно писати якісь адвокаційні кампанії, лобіювати свої інтереси, вказувати на певні чинники, і про розуміння себе в плані ментальному, психологічному, і про розуміння того, як це все можна реалізувати на практиці під час співбесід, реалізації кампанії. Ми це все будемо охоплювати, говорити, і після цього дівчата матимуть змогу на практиці розписати своє кар'єрне планування того, що вони хочуть зробити, щоб ми пізніше змогли їх підтримати в реалізації їх ініціатив.
Хто тренери, хто будуть розповідати, ділитися своїм досвідом в різних ось цих напрямках, яких ви вже назвали?
Звичайно, тренери в нас – це професійний психолог Юлія Круцінська, це бізнес-вумен Анна Залюбовська. Звичайно, це наші молоді дівчата в політиці, жінки, які досягли успіхів в цьому напрямку, як і Ірина Лозова, представниця нашої громадської організації «Молодь 3.0», так і Світлана Гірова. Звичайно ж, ми говоримо про те, що до нас приїздять навіть гості з Луцьку, голова Луцької молодіжної ради Христина Словік, яка розповість як професійний дебатер і як людина, яка займається молодіжною політикою, саме про основи риторства, ораторства в цьому напрямку. Тому спікерів професійних в нас багато і тих людей, які звикли до цієї міжсекторальної співпраці, бізнес, громадські організації, депутатські корпуси, звичайно ж, якась така взаємодія з владою. Тобто всі фахівці, які дійсно розуміють, про що говорити, і в такій комфортній, зручній атмосфері ми зможемо поділитися цим досвідом.
Питання до вас такого більш особистого характеру. Ви, як молода дівчина, починаєте теж свій шлях в кар'єрі, і як ви вважаєте, яку навичку має мати жінка, аби отримати ось все те, що вона хоче від життя і от в кар'єрі?
Насправді, дівчата, жінки України мають вже всі навички, які потрібні, тому що ми надзвичайно адаптивні до різних умов, ми дуже швидко сприймаємо і аналізуємо інформацію, і це як вже закладено в нашу основу. Якщо говорити про якісь допоміжні навички, то це про вміння, звичайно, слухати, це про вміння розуміти специфіку своєї роботи і це про вміння слухати себе в першу чергу, для того, щоб пізніше зрозуміти, що ти хочеш і що ти можеш дати суспільству загалом.
По завершенню цього тренінгу ви сказали про те, що будуть і напрацювання від дівчат, від жінок, і про те, що буде якась менторська підтримка. Розкажіть про те, як будете далі супроводжувати, що це передбачає.
Звичайно, ми кажемо про те, що ми допоможемо прописати певні кар'єрні листи для розуміння того, як далі дівчатам рухатися в цьому напрямку і що вони хочуть здобути і отримати. Пізніше, відповідно, вже до запитів конкретизованих дівчат, вони завжди можуть звертатися до нашої організації, до Української асоціації молодіжних рад, так і, звичайно, до громадської організації «Молодь 3.0» у нас тут в Вінниці на місці. Ми завжди можемо допомогти підтримати ідеї, ініціативи, чи то якісь проекти, чи то якісь ініціативи, які поширені заради того, щоб покращити громаду. Тому ми будемо чекати ідей, а вже реалізація ми завжди готові підтримати.
Про розширення такого тренінгу, чи плануєте надалі проводити їх, і що передбачає програма, Національна програма розвитку політичної свідомості молоді України? Чи буде щось подібне, чи, можливо, не тільки для жінок, а вже далі і для усієї молоді, чи, можливо, і інші напрямки якісь?
Для всієї молоді якраз і ми реалізовували різноманітну кількість саме заходів з політичної свідомості і розвитку. І зрозуміло, що фокус навіть такого пілотного тренінгу, таких 2 днів, ми зможемо пізніше, якщо він буде успішним, ми впевнені в цьому, якщо буде запит в інших громадах, щоб проводити таке вже на постійній основі в різних містах, облцентрах. І відповідно до цього ми зараз робимо максимальний фокус на політичному розвитку свідомості молоді і на розумінні цих процесів для того, щоб зробити молодь громадсько обізнаними і активними, і включеними в процесі. Тому заходів таких планується доволі багато. І, зокрема, один із заходів ми плануємо наступний в місті Київ, відповідно до діяльності Української асоціації молодіжних рад, де зможемо вже розповісти про результати проекту, напрацювати таку певну мапу подальшої взаємодії і розвитку. І далі я впевнена, що починаючи вже з осені, ми будемо робити і продовжувати фокус в цьому напрямку.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую за розмову.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Марія Маєвська, керівниця проєкту «Національна програма розвитку політичної свідомості молоді України». До нових зустрічей!